Вітаю! Мене звати Оксана Зінько, я психолог-психотерапевт, кандидат наук та ініціаторка соціального проєкту «Разом». Сьогодні брала участь на міжнародному конгресі і, маючи там виступ, захотілося поділитися ним ще з тими людьми, які не були присутні на ньому, або ті, кому цікава тема соціальних проєктів та ініціатив, які спрямовані на збереження психологічного здоров'я нації у війні. В цьому досить недовгому відео я поділюся основними тезами мого виступу з даної теми. Маю надію, що вам буде цікаво. Готова до діалогу та обговорення. Чому я маю право моральне та професійно говорити про цю тему? Тому що з 2018 року є ініціаторкою соціального проєкту «Разом». Від 2018 року, 28 листопада 2018 року, коли було оголошено військовий стан в 10 областях України, до психологів, використала навіть слово, посипалось дуже багато звернень. Полягало вони в тому, що люди не могли впоратися з новою реальністю певною, з тривогою, відчуттями, які з'являлися у них. І саме від цієї дати і зародився соціальний проєкт «Разом». Це, відповідно, та ініціатива, і на той момент це була ініціативна група психологів, яка на волонтерській основі надавала безкоштовну психологічну допомогу людям, які її потребують. Від того часу соціальний проєкт зазнав вже чимало реорганізаційних моментів для того, щоб покращити своєю формою, своєю діяльністю надання безкоштовної психологічної допомоги українцям. На сьогоднішній день проведено більше ніж 1000 індивідуальних консультацій. Відповідно, по цій кількості в нас є відгуки, анонімні конфіденційні людей, які до нас зверталися. Проведено вже більше 200 груп психологічної підтримки. Стартували ці групи 28 лютого 2022 року, тобто на п'ятий день війни, і відбувалися щоденно, відбуваються і зараз, але вже в іншому графіку. А також ми відкриті до співпраці, і на сьогоднішній день це вже 5 соціальних партнерів, проєктів, з якими у нас узгоджені меморандумні домовленості. Соціальний проєкт «Разом» є громадською організацією і вчиняє свою діяльність відповідно статуту. Проблеми і виклики, які постають перед соціальними проєктами та ініціативами, які спрямовані на збереження психологічного здоров'я українців, хочу зазначити трішки ширшу рамку. Під час пандемії це був такий тестовий, можна назвати, період, і під час війни тестовий в контексті того, що там ми вчилися існувати в новій певній такій реальності, і якщо нам це вдалося, то із війною впоратися в якомусь контексті було набагато простіше, якщо був успішний досвід.
Але проблеми, які постають перед соціальними проектами. Не скажу, що прям досліджувала це питання, але постійно будучи в ньому, я бачу те, з чим стикалися і ми в перші роки своєї діяльності, перші місяці, і те, як інші організації існують і з чим вони стикаються. І виведу чотири такі основні проблеми, вони повністю не описують всієї картини, але лише репрезентують невеличку частину, ну, мого такого розуміння і того, з чим стикаються соціальні проекти на сьогоднішній день в Україні. Перше – це недостатня проінформованість про проект. Те, що було і у нас. Перші півроку це було таке сарафанне, але досить діряве радіо, в якому хтось говорив комусь, а звернень було мало, відчуття приналежності і потрібності консультантів не було, але для того, щоб якось виправдати цю ситуацію, ми багато чого зробили. Що саме, розкажу. Але недостатність інформації полягає в тому, що соціальні проекти, створюючись, вони не презентують свою роботу, не заявляють про себе голосно, не показують це на відкритих сайтах, не створюють соціальні мережі. І, на жаль, це робить їх закритими, недоступними до потребуючих людей. Другий момент – це відсутність підтримки та заохочення фахівців проекту. Беззаперечно, ми можемо сказати, що соціальні ініціативи виконують волонтери. Волонтерити постійно неможливо, якщо не підзаряджати свою батарею. Що це може бути, про це розповім. А третя проблема – це без реагування на виклики сучасності. Потрібно адаптувати проект, робити трансформацію, реорганізацію відповідно тих змін, які відбуваються. Давайте згадаємо початок пандемії, коли всі просто, можна сказати, за один місяць перейшли з очного формату на онлайн, тому що була певна така реальність і досить багато різних викликів, з якими нам потрібно було взаємодіяти. І четверте – це відсутність партнерства та співпраці з іншими організаціями, така інтровертованість, аутична така позиція, яка прослідковується у багатьох організацій. Ми самі собі, ми на кого не схожі, ми такі суперідеальні, суперцікаві. Нічого корисного від цього не буде, допоки не буде якихось колаборацій, партнерства, співпраці, говорити один одному, які в нас проблеми, які у нас перемоги. Тільки тоді можна говорити, що це буде життєдайною енергією для вашого проекту. І ці проблеми я запропоную, да, більш детально розглянути тезисно. Недостатність інформації про проект. Що ми робимо з соціальним проектом разом? У нас є активно ведуться соціальні мережі, це в першу чергу Інстаграм, це Фейсбук, це Ютуб канал. В нас є сайт постійно підтримуючий, який ми підтримуємо, і максимальну кількість інформації І звернень приходить через сайт. У нас є досить багато сувенірної продукції, якою ми ділимося, всі наші фахівці її мають. Ми відкриті до співпраці, до говоріння, до написання в наукових статтях. Ми пишемо, про нас пишуть, про нас говорять, ми говоримо. Це і блогери, один із прикладів українськомовний такий канал About. В нас була просто хвиля звернень після виходу саме сюжету з згадуванням нашого проекту і тому подібні варіанти. Але для того, щоб проект був досить затребуваний в суспільстві, про нього варто говорити. І говорити на різних площинах для того, щоб інформація поступала до багатьох користувачів або до тієї кількості, яку готові ви обробити. Другий момент – це відсутність підтримки та заохочення фахівців. Професійне емоційне вигорання для фахівців допомагаючих професій – це просто такий must-have, якщо не відбувається навчання, інтервізії, супервізії, корпоративної культури, грантової підтримки як варіант, то з таким ви зустрінетеся. А на щастя, в нашому соціальному проєкті є постійно діюче навчання, підвищення кваліфікації, інтервізійні групи, супервізії постійно діючі. Існує корпоративна культура, є два успішні гранти, якими ми підтримали ресурси наших консультантів, що показало їх в найкращому вигляді, і принаймні консультанти відчули такий додатковий ресурс, який був вже певно виснажений. Ми проводимо, <clears throat> крім навчальних можливих заохочень, які можуть бути для наших консультантів, це нетворкінг для психологів. В літній період 2022 року було проведено досить багато нетворкінгів, а ми запрошували фахівців з різних професій, або клінічних психологів, психіатрів, військових психологів, політологів, педагогів, філософів, митців, для того, щоб в такому неформальному спілкуванні висвітлювати теми, де є дотична інша професія і психологія те, що є зазнавало такої певної популярності в наших колег. Наступне – це відсутність партнерства та співпраця з іншими організаціями. Соціальний проект «Разом» має головну таку візію – це доступність психологічної допомоги людям, які її потребують, але ще однією із таких місій і завдань для нас є це об'єднання допомагаючих і якісно допомагаючих організацій психологічного спрямування саме в єдиний реєстр і базу. Ми зробили колосальну роботу, без применшення скажу. Ми зібрали восени 22-го року єдину базу, ну, єдину в тому розумінні доступну, та, що була доступна в мережі інтернет, базу з 96 організацій, які надають безкоштовну психологічну допомогу в Україні, ну або українцям за кордоном.
Що було зроблено нами? Ми з цих контактів, які публічно були висвітлені, звертайтесь, ми працюємо, наше завдання, ми готові підтримувати. Ми обдзвонили, описали або достукалися, намагалися достукатися до дуже багатьох. Що ми отримали? Ми отримали 27 організацій, в яких нам відповіли, які реально працювали в ті години, що написано, які реально не абонент недосяжний, абонент не обслуговується, відсутній абонент і тому подібне. 27 контактів нам відповіло. І оці 27 контактів презентовані нами на інформаційному плакаті, який був виготовлений в електронній версії, яку ви зараз бачите перед собою, а також в паперовій версії в кількості 500 примірників і розіслано по різних волонтерських центрах, організаціях, саме на лінії зіткнення досить багато, або в центрах внутрішньо переміщених осіб, школи, дитячі садки і тому подібне. В Україні та за її межами був розісланий цей плакат. На сьогоднішній день вже, можна сказати, тираж закінчився, тому електронна версія доступна. Зараз ми працюємо над об'єднання такої єдиної інформаційної бази щодо безкоштовної психологічної допомоги військовим та членам їх родин. Тому перенаправляння, координація – це величезне наше завдання і місія. Зараз створено канал разом із захисниками, тобто це психологи, які висловили свою готовність працювати з військовими, тому що запит дуже великий, не будучи навіть військовими психологами, а цивільними. Запит вже до цивільних психологів значно більший, а точніше зріс геометричній прогресії, тому що не вистачає фахівців допомагаючих професій. Без реагування на виклики сучасності – це теж виклик. Адаптувати, реорганізувати внутрішню структуру, реагувати на виклики. Я навела вам приклад, що на п'ятий день війни ми запустили щоденні ранкові вечірні групи психологічної підтримки. Це стала опора і для наших фахівців, які самі приходили на ці групи, а також до всіх людей, які були в інформаційному потоці нашої там інформації, звертались туди. Важко назвати цифру, кількість відвідуваних, але груп було проведено вже на сьогоднішній день більше 200 таких груп, за що щиро дякую нашим колегам. Ці групи продовжують існувати на сьогоднішній день, а сьогодні у нас кінець лютого 2023 року, щоденно зранку і ввечері в п'ятницю. Тому це реакція на ті виклики, які були. Ми не планували в лютому 22-го року і взагалі останні роки <laughs> проводити онлайн групи підтримки. Скажімо більше, не у всіх далеко були компетенції і вміння проводити і робити це. Ми не буду говорити, що вчилися на групах, але точно були ті, хто це вміли робити з нашої когорти психологів, а в нас їх на сьогоднішній день 60. Брали ті, хто відчували в собі потенціал, силу, можливість, вміння і навички. І ось так інші фахівці навчалися, переймали досвід. І на сьогоднішній день це тренерський склад, який веде ці постійно діючі групи.
Шляхи вирішення. Що з цим робити? Проблеми називаємо, але давайте говорити про те, що робити з цим далі. Створення єдиної бази психологічної допомоги українцям. Такі бази є, тобто ви ці списки точно бачили в телеграм-каналах, на різних сайтах, але варто їх оновлювати, варто робити їх живими, ці бази. Вони мають бути доступні для людини. Тобто, якщо людина відчуває потребу, проблему в якійсь темі, вона, постукавши в ці віконечка, які ми зобразили на цьому плакаті, не завжди це буде правильне звернення, чи це буде те віконечко, чи це будуть ті двері, куди людина звернулася. Тому перенаправлення і оця створена єдина база, вона має бути тематизована відповідно тем, відповідно віку, статусу, це діти, це сімейні консультації, це військові, це члени їхніх родин, це люди, які мають інвалідизацію, мають залежності. Тобто має бути тематика для того, щоб упростити перенаправлення або відразу звернення до того місця, куди потрібно. І другий варіант, або другий шлях, ми говоримо про постійно підвищення кваліфікації наших фахівців. І на сьогоднішній день з ініціативи соціального проєкту «Разом», громадської організації Учбово-методичний науково-інформаційний центр та курсів підвищення кваліфікації психологів «Перспектива» запускається курс «Психологічна допомога постраждалим під час війни». А для всіх тих фахівців допомагаючих професій, які зайняті у сфері психологічного і соціально-психологічної допомоги людям, які її потребують, психологи, волонтери і соціальні працівники. А це експерти саме з тематики психологічної допомоги постраждалим під час війни, люди, які не з книг знають свої теми, живуть ними і зможуть під час цих навчальних семінарів передати вам. Курс буде безкоштовний, з вільним доступом, тому щиро запрошуємо всіх, кому ця тема цікава, але ви маєте розуміти, що ці знання, вони максимально практичні. І народна мудрість нам говорить те, що хочеш йти швидко, йди сам, хочеш йти далеко, йди разом. І разом ми точно можемо зробити більше для перемоги, ніж кожен окремо. Тому давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо інтегрувати свої зусилля, сили і ресурси, інформаційні, матеріальні, духовні, емоційні, фізичні, для того, щоб встановити нашу спільну перемогу. А вона точно буде. Ми про це всі знаємо з вами разом. Маю надію, що дане відео і такий екскурс на конгрес, який відбувся, для вас був теж цікавий. Буду вдячна за ваші відгуки, коментарі, а можливо навіть питання уточнюючі. Щиро дякую.